Міністр освіти гастролює регіонами і агітує за провладну партію. Журналістам видання «Аргументы недели Крим» вдалося зняти на камеру виступ Дмитра Табачника перед студентами та викладачами Таврійського національного університету. Він поливав брудом опозиційні партії та обіцяв золоті гори у разі збереження при владі партії регіонів. Цікаво, що після виступу Табачник зізнався, відвідав Сімферополь не як агітатор, а саме як міністр, тобто підписався під порушенням закону про вибори. Другим порушником став і ректор вишу Микола Багров услід за міністром теж забув, що за законом не має права на агітацію, і собі облив брудом попередників і закликав студентство та підлеглих зробити вірний вибір.
Не пришло время Матиос, Наливайченко и так далее, и многих других. Вот просто не хочу ронять, так сказать, хрустальную вазу надежд молодежи. Вот удар все равно пройдет в парламент, и вы увидите, какое количество тушек и коммерсантов оттуда побежит.
Это ваша рабочая поездка в качестве министра или в каком-то другом?
Безусловно, в качестве министра я поэтому встречаюсь и с педагогами, и с, со студентами.
Очень рады, что как раз к нам приехали. Оранжевый, в том числе Юлия Владимировна, меня как ректора дважды обманула. Она дважды мне обещала дать деньги на строительство нового учебного комплекса, который вот проект, между прочим, создан был тогда, когда Дмитрий Владимирович работал вместе с Кучмой. И это реальный был шаг. И два раза обманула. Поэтому давайте будем голосовать за тех, которые делают реальное дело.